Ось так порозважалися негідники. 8 стеклопакетів спортивної зали цукрового заводу були пошкоджені. Це хуліганство викликає осуд всіх розсудливих людей. Адже в цій залі займається спортом велика кількість дітей. Тут проходять і тренування, і змагання. І тепер через дурість одних повинні страждати інші.
Загальна вартість збитків становить близько 25-30 тисяч гривень.
Такі дії правопорушників кваліфікуються за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення як дрібне хуліганство і карається накладанням штрафу або громадськими роботами чи адміністративним арештом. Тож задумайтесь, чи варто розважатися таким чином.
Хотілося б звернутися до батьків та до всіх, хто приймає участь у вихованні дітей. Приділяйте більше уваги вихованню дітей, самоповазі та порядку в навколишньому середовищі.
Відповідайте за свої дії і пам'ятайте, що псування громадського майна – це не тільки ваша невихованість і невміння жити в суспільстві, це акт вандалізму, котрий зневажає громада. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.